Не розлажуємося.
Що що?
Мені не розлажуємося.
Поїхали туди вниз. Готові. Зараз ми будемо ще їх перепрошувати під наші частоти, щоб менше нас могли глушити. Зробимо керування інше і підлаштуємо на відео, підберемо зараз канали, які будуть працювати на даному напрямку.
Фото, які не глушать Росію, це ж бред.
У мене в групі три чоловіка. Я, так як старший групи, я і пілот. У мене є сапер. Сапер теж пройшов там курси всі, досвідчений людина, яка піднімає матрас, вона займається ретриком, вона займається прошивкою дронів, ну, підготовка до польотів. Тобто все, ми приїхали на позицію, ми підготували, наприклад, двадцять дронів, сапер зарядив, все, ми готові до праці, вийшли на міт, чекаємо цілей і будемо працювати. Де наш пропал? Ну,
Стяжка. Я хочу еще раз. Я придумал, блин, слова, которые.
злітаю в повітря. Я воюю, еще служил на контракте до войны. Пошел, подписал контракт в девятнадцатом году, попал, но служил на обычной заставе. В две тысячи двадцать третьем году у нас появилась на заставе, получается, Б П Л А. Я заинтересовался этой темой, собрал своих бойцов, которые мне, ну, друзья, коллеги, которые тоже были заинтересованы в этом. Я вот учился на F P V, и мы начали заниматься ударными дронами. Там спустя месяц мы сделали первое уражение, и как бы у нас получилось. Людина просто мотивована в цьому, то в нас все підкажуть, все розкажуть, допоможуть. Тобто пілот, його навчать чомусь, передамо якісь свої навички іншим пілотам. Так що
Посадками, якийсь рельєф, орієнтуюсь по карті. Доводимо.
ходимо на ціль. Вам сделать хлопці.
Мотивирует меня то, що русня пошла на нашу землю, руйнують наші села, міста. Прикро за це, але треба нам їх отсюда ви- виштовхнути, щоб люди могли вже повернутися до нормального життя.